Попиваючи у себе вдома пиво, я зрозумів, що завжди мріяв бути терористом. Але для чого мріяти, якщо це можна втілити у реальність? Заходимо у терарію та робимо максимально ідеального персонажа. Як його назвати? Міша. Ня. Мішаня. А виживати будемо на Сихові. Ах, рідний Сихів. Для початку ми не будемо рубати там дерево, будувати собі дім, а назбираємо собі маку. Ну цей, будемо нюхать. Наступним ділом нарубав собі трохи дерева, з якого вирішив зробити собі дім. Ну, ніби нормально, пішли вже досліджувати світ. По дорозі вбив якусь зелену соплю, потім синю, а далі знайшов печеру. З соплей скрафтив смолоскипи та пішов вже досліджувати печеру. При вході я знайшов скриню, в якій були досить непогані як для початку виживання ресурси. Спускаючись в печеру, я розбивав глечики, з яких також падали ресурси, але вже через декілька хвилин печера закінчилась. Ніби сумно, відчуваю себе, ніби сумно зараз. Але тут були соплі, я їх вирішив підірвати гранатами, які я раніше знайшов у скрині, але щось пішло не за планом. Такий собі з мене вийшов терорист. Сумно. Відчуваю себе ніби сумно зараз. Вирішив піти досліджувати праву частину світу, але мені там одразу пояснили, що пішов я на. Я так і зробив, але дивлюся, що вони були налаштовані на те, щоб дати мені пиз. Та відваліть від мене! Олег, допоможи! Ай, Олег, тебе тільки в снайпер віддавай. Тікав я аж до самої пустелі. Тікав би я й далі, але мене привабили кактуси, так як з них я міг скрафтити собі обладунки. Ще в пустелі знайшов якогось дивного голуба, який мене ледве не заклював. Зробив верстака та скрафтив собі кактусові обладунки. На жаль, на штани мені не вистачило, тому замість штанів скрафтив собі кактусовий меч. Ви лише погляньте на мене, який я секс. Досліджуючи надалі світ, я набрів на великі дерева, де були скрині з досить непоганим лутом. Спускаючись вниз, я сподівався побачити печеру, але побачив розчарування. Тому я вирішив повертатися нестандартним методом додому. Коли я воскрес, на дворі вже був вечір, тож я заскочив до себе додому перечекати ніч. Олег з'їбав з мого стільця, поставив ще ліхтар, щоб не було вдома так темно. Олег, як на мене, нам буде тісно сидіти вдвох на одному стільці. Знайди собі інший стілець. Олег, ну не ображайся. Олег, блядь, ти що? А, там зомбі. Олег, тримайся. Зрозумівши, що мій дім виявився ненадійним місцем для того, щоб в безпеці перечекати ніч, тому я вирішив його покращити. Зробив стіни, стелю, підлогу. Як на мене, вийшло затишно. Щоб провести час з цікавістю, ми з Олегом грали в бумеранг. Але нам швидко це набридло, тому щоб розбавити атмосферу, я вирішив додати нашому будинку двері, щоб можна було виходити на двір та грати вже із зомбі. І це була найбільша моя помилка, так як зомбі ми не змогли знайти спільну мову, та я лише помирав.
Помирав так багато, що наш дім вже знаходився на якомусь кладовищі. Навіть якимось чином це погоду попердолило. Тому я вирішив прибрати всі ці пам'ятники зі свого будинку. О ні, дух Мішані. Мішаня, пробач. Коли всі пам'ятники були прибрані, то на дворі настав день. Це був досить цікавий досвід. Помирати більше не буду. Робити було нічого, тому я пішов далі досліджувати світ. Дійшов до джунглей, але тут мені одразу дали пизди. Спроба номер 2. Ця спроба вийшла вдалою. Я навіть зміг дійти до джунглевої печери. Крутився я в цій печері як тільки міг. Моя головна ціль — це збільшити собі ХП, бо у мене зараз їх так мало, що мене навіть муха зможе вбити. До речі, ось знайшов серце, яке збільшує мені здоров'я. І ще. Але в один момент сталося це. Блять, літаюча миша. А я її не бачив. Олег, ти не уявляєш, де я був і що я там бачив. На дворі була ніч, та ще й непроглядна злива, тому я чекав у себе вдома доти, доки зомбі не пішли. Це означає, що настав ранок, але ранком тут і не пахло. Видимість залишала бажати кращого. Жалівся на дощ до того часу, доки не зайшов у пустелю. Тут взагалі пизда. Але з горем пополам я дійшов до тої самої джунглевої печери. Сюди я знову перейшов лише тому, що тут дуже багато крутих та корисних для мене речей. Але окрім пизди, я в цьому поході ніц не зміг забрати. Вирішив поки що не йти в печеру, а замість цього покращити будинок. Що що, а будинок вийшов гарний. Також вирішив додати поруч з будинком зелені. Ви нічого не подумайте, треба ж якось підтримувати екологію в терарії. А під вечір пішов до печери, щоб даремно не втрачати час вдома. Увійшовши до печери, я обісрався. Що ж, давайте підемо добудемо каменю для пічки. Скрафтив пічку, переплавив всю добуту руду в злитки, думав, щось буде з них скрафтити, але з моєю кількістю злитків пішов я гулять городами. Помітив, що в моєму інвентарі була якась нова зброя. Прикольно, але мій кактусовий меч буде посильнішим. Скрафтив собі окуляри, це мені нагадало Among Us. Цілу ніч вбивав зомбі, та коли я вбив 50 зомбі, я отримав прапор зомбі. Виглядають як порвані труси. На ранок знову пішов до тієї печери, але не дійшов, бо випадково випив зілля повернення. Пішли знову. Вбивши по дорозі людожера, мені з нього випало горнятко кави. Прикольно, випив та пішов далі. Дійшовши до печери, в чаті з'явилося повідомлення, що хтось прибув. Я цьому не придав значення та пішов у глиб печери. На диво, я досить добре тримався. Ой, бля, ну його в сраку. Мені й тут добре. Вниз я йшов повільно, але впевнено. Ні-ні-ні-ні-ні.
300 IQ move. Відродившись, я помітив, що на моїй вежі був якийсь дід з медсестрою. Діду продав весь непотріб і купив ковадло, скарбничку та хілку. Доки я це все робив, до мене ще прийшов бомбер, який, як не дивно, продавав бомби. Купив у нього трішки бомб і також на кінець скрафтив собі штани. І оновив собі нагрудник із шоломом з кактусового на олов'яний. Ну, тепер я вже хоча б не виглядаю як чмо. На ранок знову пішов в ту саму печеру. На цей раз я відчував себе впевнено, так як я собі скрафтив лук. Ну і коротше, лутав серця, руди та скрині, де були досить корисні артефакти. О, пердьож в банці! Та ти шо? Ні, ну тема. Лутав я все, що тільки міг, так як на початку виживання ти особливо не перебираєш речами. Крутився, вертівся як тільки міг, але, на жаль, мене підвів мій же динаміт. Зате дивіться, які в мене гарні статуї з'явились. З цікавого я скрафтив собі меч та платинову шапку. Ще в тих печерах знайшов таку наливку. Ефект просто бомбезний. Літаючи собі в небі, знайшов незвичну хмару, де була невеличка будівля, в якій знаходилася скриня, а в ній підкова. Тепер, якщо я буду падати з великої висоти, то я не буду отримувати damage. Зачистив і саму хату та полетів далі шукати такі хмари. Літав я недовго та знайшов ще одну хмару, де була знову ця підкова. Прикольно, але не дуже. На третій хмаринці я знайшов повітряну кулю. Хуйня повна. Сопля вже так само думає. Коли ефект зілля закінчився, я приземлився десь в пустелі. Раз впав, то піду досліджувати праву частину світу. Натрапив я на багрянець, я вже був знайомий з цим біомом, але з того часу я досить сильно прокачався. Тому ризикнув піти у їхні печери. Там я набрів на якесь серце, вирішив їх підірвати та глянути, що станеться. А сталося те, що я отримав з цього серця пістолет. Приємно, треба буде почастіше розбивати серця. Знаєте що, мені дуже сильно подобається цей дім, але, на жаль, в ньому мало місця. А нові селяни вже просяться заселитися. Тож я вирішив збудувати великий, гарний, просторий дім. Тому ввечері рубав дерево, вночі спав у своєму ліжечку, а вдень будував будинок. Доки будував дім, до мене прилетів око Ктулху. Сказати, що я охуєв, це нічого не сказати. Але трошки роздуплившись, я почав атакувати. Хотів би я сказати, що це була епічна битва, але це було настільки легко, що в мене у кишені був викликач ока Ктулху, тому ну.
Та, було дуже весело. Продовжимо будувати дім. Блять, та мені не дадуть спокійно добудувати будинок. Битва була по епічності така сама, як і з оком Ктулху. Ми з дідом просто на easy вивозили армію гоблінів. Дід! Ф у коментарі. Помстився за діда та пішов далі будувати дім. А, дід живий? Ну гаразд. Коротше, на цей дім в мене пішло дуже багато сил, будівельних матеріалів, але воно того коштувало. Звичайно, що це не кінцевий результат, далі він буде лише покращуватись, але це вже якось потім. За довгий час поспав і пішов знову в ту саму печеру. Я не заспокоюся, доки не залутаю full хп. Хто? Хуїла? А, хулія! Йой. Незручно якось вийшло. У джунглях боротися цікавіше, аніж проти самих босів. Битви тут явно будуть поепічніше. О, гоблін, ти мені потрібен. Випадково телепортнувся додому, засмутився, скрафтив full джунглевих обладунків і знову вирушив до тієї печери. Гобліна вбили. Похуй, я вже все, що хотів, від нього отримав. О, серце. Блять, я ніби підшмалю. Не треба було їсти ті гриби. Зате ще одне серце знайшов. Ще і ще. Шукаючи чергове серце, я набрів на вулик. І випадково сталося це. Ой, що за чорт? Це виявилася королева бджел. Шансів у мене було небагато, так як я був без арени, та й взагалі це все сталося неочікувано. Але я вирішив не здаватися та спробувати подолати цю бджелу. Пару разів я був на грані смерті, але мед мене рятував. Або я тебе, або ти мене. Так! Ух, ну це було епічно. Я думав, швиденько пососу та піду додому, але ні. Вже на позитиві продовжив шукати серця. Мені залишилось небагато. Я ось якраз знайшов серце. Ще одне та ще одне. Але останнє було знайти тяжко. Мені воно взагалі ніде не траплялося. Але все ж таки мені пощастило знайти останнє серце. Та тепер зі спокійною душею можу повертатися додому. Вдома я одразу помітив потужний меч, він мені випав з королеви бджел, але тоді я його не помітив. Поповнив колекцію статуй, зробив інтер'єр в будинку з барахла, яке притащив з печери. Скрафтив собі потужні черевики Adidas, тепер я весь такий з себе моднік. Наступним ділом вирушив до кінця вже дослідити цей світ. Набрів на якийсь замок, де був якийсь занедбаний дідо. Це виявився дід Микола, який бурмотів під носа, що якщо хочеш увійти, дочекайся ночі. Ніц не зрозуміло. Тут, до речі, якийсь прохід під землю. Давайте підемо глянемо, що там. Здогадуюсь, я зрозумів, про що говорив дід Микола, але ще не до кінця зрозумів, чому саме увечері. Той монстр спати ляже чи що. Повернувся назад до того самого замку та почав будувати арену. Мало лі я буду вночі битися з тим монстром. Збудував арену та пішов до діда Миколи спитати, як справи. Аж раптом його розриває Та з нього вилазить скелетрон. Недовго думаючи, я своїм новим мечем почав його гасити. Цей меч був дуже імбовий. Він наносить багато шкоди, та ще й під час удару з'являються бжели, які атакують цього скелетрона. Ну, це було легко. Шкода, звичайно, діда Миколу. Зате я тепер зможу потрапити вглиб цього замку. Обана, ти ще хто? Розв'язав бідолашну дівчину. Страшно уявити, що з тобою тут дід Микола робив. Користі з цієї дівчини мені немає, тому hasta la vista, baby. Ахуєли від удару та аж потерялися в пространстві. Мені ось тільки одне цікаво, що це за скрині? Їх навіть відчинити не можна, бо для них потрібен ключ. Але де мені його знайти? О, ключ. Виявилося, що у мене вже було 4 ключі. Звідки ще 3 взялось, я не знаю, але мені від цього тільки краще. Лут був досить цікавий, в скрині був якийсь посох. Прикольна зброя, але мій меч буде все-таки покраще. Це що за скриня? Єбма, ти хто? Та хуй з ним, виглядає ніби мило, погладив та пішов собі далі. Якийсь фіолетовий ключ, цікаво, від якої скрині цей ключ. Ой, а куди це я? Мда. Обісрався. Давайте займемося новими кімнатами, так як охочих заселитися багато. Будувати ще один такий великий дім я не хотів, тому збудую більш скромніший будинок. Ось дух скелетрона пролітає. Вийшло досить непогано. О, дід Микола, добрий день. Що продаєте? Непоганий одяг. Куплю. Дякую, дід Микола. Тепер хоча б став похожим на людину. В гобліна перечарував собі зброю на більш кращі зачари. Як на мене, зачари досить непогані вийшли. Випивши зілля левітації, полетів шукати острови. Для чого не знаю, так як у мене вже була підкова, але мені було тоді нудно. Коли зілля закінчилось, я впав в океан, де була скриня. Там я знайшов якусь рибу. Це був викликач улюбленця. Тепер у мене є ось така мила акула. О, це ж цей, ми його у фортеці бачили. Уті боже, йди до мене. Наступним у мене на черзі плани покращити обладунки. Для них мені потрібно багато кісток, які я вже добув у фортеці. Та також мені потрібно багато павутини, за якою я ось таки їду. Назбирав павутини та пішов крафтити обладунки. Мені вистачило лише на нагрудник. Закінчились кістки, тому пішов знову до тієї фортеці, де нафармив кісток. Сука, знову армія гоблінів. Вони в перший раз не зрозуміли. Убля. На цей раз я дав їм хорошенько пізд. Думаю, вони вже більше не повернуться. Ну зате скрафчу собі обладунки. Мені на шолом не вистачило. Ай, похуй, мене і так нормально є. Так, гоблінам пизди дав, ктулху теж, скелетрону теж, королеві бжел теж. Хто там у нас наступний? Точно, мозок. Зараз, думаю, буде потужно. Серйозно? Все? Може, це через гранати він так швидко злився? Давайте ще раз спробуємо. А ні, не в цьому діло. Він справді слабкий. Скрафтив нові обладунки, які по захисту такі самі, але вони просто гарніше виглядають. Тепер питається, Навіщо я їбався з тими скелетами? Я відчував себе вже настільки сильним, що пішов до пекла. Для цього потрібно дамбіть бамбас, ой, тобто докопатися до кінця світу. Вечір в хату. Для початку я вирішив чисто пограбувати їхні скрині цими фіолетовими ключами, які я знаходив ще у фортеці. Лут був досить непоганий, але трішки не дотягував до мого. Коли грабувати будинки мені набридло, я вирішив накопати пекельну руду. А що це в демона за лялька? Прикольно, тепер моя буде. Скрафтив собі пекельні обладунки. Я аж палаю від потужності. Вирішив зробити велику платформу в пеклі, щоб тут було зручно ходити та не падати в лаву. До речі, дивіться, який у мене прикольний демон з'явився. Він хоча б не їбланить, як акула, ще й відбивається від монстрів. Коротше, мене ця лялька вже задовбала. Лише місце в інвентарі займає. Ой, а щось і стало. Єбать ти хто? Добра воно явно мені не бажало, тому швиденько дав йому пизди. В подарунок дістався мені якийсь молот. Коротше, фух, я втомився. Краще піду просто погуляю, подихаю свіжим повітрям. Єбать, тебе раніше я не бачив. А ви хто? Щось після вбивства тієї стіни світ змінився. Щось мені стали всі пизди давати. Раніше тільки я всім пизди давав. А це що таке? Метеорит впав чи що? Що за звуки? Ну його нахуй. Ну і дива. Діду, от скажіть, що це в біса коїться? Коротше, піду я вже спати. Дякую цим людям за матеріальну підтримку. Ви найкращі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал.